Доброго ранку, дітки! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас. До роботи. Всі гаразд? Сьогодні до нас завітав новий гість. І звати його Афлатунчик. Він дуже особливий друг, який прилетів з космосу, щоб пограти з нами і навчити дивним речам. Афлатунчик – це маленька іскорка, яка дуже любить подорожувати. Він дуже багато подорожував всесвітом і дізнався багато нового. І хоче з вами поділитися своїми знаннями. Подружимося з Афлатунчиком? Так, звичайно, подружимося і дізнаємося багато нового. Одного разу Афлатунчик подорожував і зустрів маленьку дівчинку, яку звали Іринка. І Іринка йому розповіла про свої мрії. Іринка мріє про нове платтячко. Іринка мріє піти до лісу погуляти. Іринка мріє з друзями відпочити на морі. Іринка мріє про новий смартфон. Іринка мріє погуляти в дворі з друзями. Іринка мріє про нові роликові ковзани. Іринка мріє, щоб на вулиці було багато снігу, і тоді вона з друзями зможе погуляти. Іринка мріє погойдатися на гойдалці. Іринка мріє про нового собачку, про нового друга. Іринка мріє про м'ячик. Іринка мріє мати кошеня. Іринка мріє про новий велосипед. Отже, дівчинка має багато мрій. І Афлатунчик їй сказав, що для одних мрій гроші не потрібні, а для інших потрібні кошти. Тобто, щоб погуляти з друзями в дворі, гроші не потрібні, а от для того, щоб придбати новий смартфон, потрібні гроші.
Гроші в кожній країні свої. В Україні гроші називаються гривні. Є монетки і банкноти. Монетки: 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень. Банкноти: 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10. Є також більш крупні банкноти. Для того, щоб легко було рахувати, кожну гривню можна позначити зірочкою. Якщо це монетка 2 гривні, то це значить 2 зірочки. А якщо монетка 1 гривня, то це одна зірочка. Ось так легко можна запам'ятати. Отже, монетка, на якій намальовано 2 гривні, це так само, як дві монетки по 1 гривні. Давайте спробуємо. В червоному квадратику яка у нас монетка? 5, на ній написано, що це 5 гривень. І ми її позначили, що це 5 зірочок. А давайте порахуємо, скільки зірочок в прямокутнику червоного кольору. 2 гривні. Отже, це 2 зірочки. 2 гривні – це ще 2 зірочки. І 1 гривня – це одна зірочка. Тож рахуємо разом: 1, 2, 3, 4, 5. Отже, в червоному прямокутнику 3 монетки, 5 гривень. Це так само, як одна монетка в 5 гривень. Або 5 монеток по одній гривні. Отже, в кожній червоній фігурі 5 гривень. 5 гривень – це також банкнота в 5 гривень. Це 5 зірочок. 1, 2, 3, 4, 5. Або монетка, ми казали, в 5 гривень. Одна зірочка, 2, 3, 4, 5. Також ми казали, що 5 гривень – це 2 гривні, 2 гривні і одна. Або 5 монеток по одній гривні. Ось так легко за допомогою зірочок можна рахувати гроші. Ми рахуємо не кількість монеток, а номінал, який написаний на купюрі чи на монетці.
Отже, якщо ми маємо купюру в 10 гривень, то це значить, що в нас є 10 зірочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це так само, як одна монетка в 10 гривень. Або дві монетки по 5 гривень. Або дві банкноти по 5 гривень. Або це може бути цілих 5 банкнот по 2 гривні. Також 10 гривень – це коли 5 монет по 2 гривні. От рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От у нас є 5 монет по 2 гривні і разом виходить 10 гривень. Або ж цілих 10 монеток по 1 гривні. Це також буде 10 гривень. Отже, на кожній купці ми бачимо 10 гривень. Незалежно від кількості, там банкнот чи монет. Ми рахуємо номінал. Іринка розказала Афлатунчику, що в неї також є гроші. І показала, де зберігає Іринка гроші. Так, серед іграшок на поличках. Які гроші є в Іринки? Так, є банкнота 5 гривень, банкнота 2 гривні і монетка 2 гривні. Афлатунчик пояснив Іринці, що гроші зберігати серед іграшок не можна. Це цінна коштовна річ, яку зберігають де? В гаманцях або в скарбничці. Також гроші зберігають в банку і складають в гаманець. Якщо гроші зберігають в банку, то людина має таку картку. І це називається електронні гроші. За допомогою такої картки можна розрахуватися в магазині або зняти гроші в банкоматі. Щоб наші очки трошки відпочили, давайте ми з вами трошки відпочинемо. Слідкуйте уважно очима за сніжинкою.
Отже, ми з вами трошки перепочили і згадаємо, що гроші можна зберігати в скарбничці або в гаманці, так? Де люди беруть гроші? Звичайно, діткам їх можуть дати бабусі, дідусі або батьки, і тоді дітки витрачають на власні потреби. А де беруть гроші дорослі? Так, для того, щоб гроші були, потрібно працювати. Є різні професії, де люди працюють і отримують за це кошти. В магазині, на ринку, в аптеках, водіями маршрутних таксі, на автосервісах, в ресторанах та кав'ярнях, в перукарнях та швейних майстернях. Афлатунчик розказав вам про гроші, де вони беруться та де витрачаються. Також ви дізналися, як потрібно поводитися з грошима. Ще раз нагадаємо, що ми рахуємо не кількість монет або купюр, ми рахуємо їх номінал. А Афлатунчику вже час з вами прощатися, але він обов'язково повернеться, щоб розповісти вам багато нового та цікавого. До нових зустрічей!